Люди, я вам трошки вставлю ось тут. Я для себе даже хочу, щоб воно в мене було. Це телефон у мене був у пакеті. Я трошки тут зробила динаміка, і я буду знімати ось Ігоровим телефоном. Я взяла і тільки так скину, бо я не знаю, як голос скидати тут ось.
Я води принесу. Є вода? Є, хай принесуть, у мене немає води.
Хай несуть, ну.
Моє поняття ходять. Скоро позвоню.
Та що ж буде, що і качать по землі?
Та ні, просто ну, піднімайтесь.
От до чого доводять, до смерті.
Може, скору щось є трусить.
Скору треба, каже.
Давайте, чи скору визивайте, чи що ви пускаєте?
щось є трусить. Що віка не
Будете воду?
Яка вода?
Ну, беріть, бо мене.
Боже, це жах просто.
Так, ну.
Баба кричить, сина мого вбили.
Як ви себе почуваєте? Вам викликати швидку?
Прийшла дівчинка, каже.
Заспокойтесь, все добре. Заспокойтеся. Заспокойтеся.
Боже, хай тобі Бог здоров'я дає, сонечко. Боже, Боже.
Давайте піднімемо на лавку.
Я стою, мені погано, я не можу нікого, ну, випросити, цього бородатого прошу, він мене, ну, каже, що ви вже приходили, і я стою, стою, і мене просто аж скули зводить, я не знаю, що мені, ну, що це мені робить. Боже, мене таке, знаєте, як у тумані, я просто, я вирубилася. І я вирубилася, мені так, знаєте, стало якось так, як ото, ну, легко на цьому, і такі, знаєте, як голоса, да що, ну, хтось скору, скору, але я чую, скору визивать, чи скору визивать, чи що робить. І далі не чую. Знов це мені закладає уші, потім ця вода, футболка лють. Ну і не знаю, скільки пройшло часу, але я так, знаєте, видно, чи мені вже трохи одійшло, і бачу, типу, як рука, воєнна одежа, така худенька рука. І чую жіночий голос. І я так я знаю цю, яка вихована дівчинка, чорнява така, хвостик, худенька. Якось я її знаю, наскільки її виховали добре батьки.
Наскільки вона, ну, якось так, знаєте, вам погано, може вам скору, кажу, ні, не треба, воно пройде це час від часу, мені так стає, ні, не треба. Коли вже я, ну, як уже зовсім кома і давлення ноль, то тоді вже скоро і Віталік, і тоді да. А так, ну, Бог крив, ну, вижила, да й слава Богу. І вона каже, не переживайте, не переживайте, ми зараз все вирішимо, представляєте, ми зараз все вирішимо. Ну, я не знаю, якось вже я потім, як, ну, прийшла в себе, я якось змогла на коленце, на коленце, там і кросовок, і футболка грязна, мене отрепали. І вона мене взяла за ручку і повела, як ото, знаєте, тютюкнуту тітку, повела з собою. Вона мене просто забрала від усіх тих, що вони мене просто не пускали. І я заходжу і бачу опять цю наліплену бороду і кажу, скажи, чого ви доводите до такого стану? Я хочу бути здоровою, хоча б якось жити, щоб змогти раду дати дитині. Чому ви мене обманули? А вона мене каже, блядь, отстань. І завернувся просто і пішов. Він просто не пішов, вообще розговору ніякого немає. І я думаю, Боже, я одна. І Бог отам на небі, він наблюдає, але ж він мовчить, він бачить, це він зробить потім. І як той підтримки нема, то оця одна дівчинка, оця така, ну, хороша, хай Бог її завжди береже і посилає здоров'я її рідним, якщо в її є сім'я в сім'ї. І тільки я її почувствувала однею підтримкою, представляєте? І вона каже, не переживайте, пішли, но я вас заведу в кабінет, тому що він одвернувся задом і він утік. Він зробив, або він це спеціально все устроїв, захотів ще це, щоб я прийшла, або я їм понравилась, або вони енергетичні вампири, понімаєте, убійці. І я, хоча б не забуться, я вам скажу, що ви там хтось послухайте мене, і може хтось неправильно подумає про мене погане, але я вам скажу, що говорять ще, що орки вбивають, убивають. У Києві, у Кривому Розі, у цьому, що поробилося, якого гора і сьогодні, і в Житомирі Іра ночь не спала.
То
Да. Но ви скажи, чого наші є, бляха, муха, українці доводять до людей до смерті. В нас коло ТЦК валяються люди.
Яке вони мають право вообще над людьми, вообще до людей, до гражданських? У них вообще відношення, яке вони мають відношення по Конституції даже, вони не вважають ні Конституцію, ні закони.
Ні, я їм кажу, я людина, ви розумієте, дайте мені слово, а він мене, ну, блядь, і оце, ну, поступає як...
Хто вони такі вообще? Хто вони, звідки вони? Це ж свої українці, вони ось рядом ходять, рядом, скрізь ходять між нами.
Я не прийшла ні за чим. Я прийшла своєю бідою з горем.
Їх же всі знають.
Я знаю, що любой мамі жалко сина свого здорового. Який б він не був, чи він п'є, чи він там веде не такий спосіб життя, чи він наркоман.
Народила мати, доглянули, воспитали дитину із батьком, мати з батьком. Вони не на смерть його народили, щоб він пішов на той світ, щоб наші батьки, наші чоловіки, наші діти, наші рідні не йшли на той світ у ямку. Їм Бог дав життя, ми їх через Бога народили. Ну тут ще оця непотреб, вона просто не дивиться на людей. Іде баба і каже: Боже, жіночка, піднімають жінку, я чую, а вона каже: вашого сина теж вбили. Пузатиї, ізверги, ви сина мого вбили. І ця дочка її отако під руку веде з паличкою. Ма, тихо, тихо, успокойся. І це вже провели тоді, коли я вже була, і ця баба це понадо мною з дочкою проходила і каже, що у вас? Я кажу, нічого, я от ходила вже там на скамеєці, поки там були люди, мене ця дівчинка посадила, потім завели мене в кабінет, і тут прийшов козляча борода із тим наліпленою бородою, і кажуть, скільки ви будете тут ходити, чого ви прийшли, тут нерви мотаєте? Я мати, я прийшла за своє дитя, я прийшла по справедливості. Кажу, чому ви його подали у розиск, чому він ухилянт, як я вам надала документи? Значить, ви не надали документів, люди добрі. Я знімала відео, я показувала ці бумаги, виписки, і вони в мене зараз є. І є відео за число, може я його на другий день скинула, бо я буває, в мене відео запізнюються, а може і у той день, я не пам'ятаю, але в мене є докази. Вон ж, кажу, ви ж мені чуть телефона не розбили, я хотіла просто голос записати, бо я вже відчувала, що тут робиться бардак. Ви ж мене знаєте. Кажу, чого ви говорите, що значить ми, ну, не зробили цього.
То звідки тоді вони знають тебе, якщо, ну, якщо ти не зверталася, то звідки вони знають тоді?
Да. Я йому кажу, я кажу, я прийшла, вони кажуть, якщо у вас син інвалід, чому ви боїтеся, вам штраф не буде?
Да.
Я кажу, я не прийшла за те, що штраф. Понятно, що не буде. Будете ви платити все життя за людські сльози і за кров. Я не буду платити. Я не буду платити, а я прийшла до вас розібратися не за штраф, що вони кажуть, ви злякалися штрафів, представляєте? Да за що ж мені платити той штраф 17 тисяч за ухилянство, за цей розиск? Я прийшла розібратися, де мої документи і 16 березня. Де мої документи? А сьогодні 24 травня.
Квітня.
Покажи, квітня, я кажу, покажіть мені їх. Він на мене дивиться і каже, я вам чого маю показувати документи? Я кажу, мої, мого сина документи. Ви ж з мене потребували, я їх принесла. У мене копії все є. Врачовське є, я сьогодні була, в нас все є. Все є, і списання, 16 стаття є, є хто мені дав. У мене ще бумажечки є, що мені пройти, у мене ж це все є. Чого ви, кажу, це наробили? Ви забули, чи ви просто зло зробили, чи ви просто посміятися хотіли, чи знущательство.
Слухай, коротше, ну, вони від мене ну, однікуються, завертаються і розходяться, і я остаюся обратно з цією однею дівчинкою чорня. Вона стоїть просто, я кажу, робить, я не знаю, з таким характером, я не знаю, яка в її должність, ну, вона ж за щось теж щось же робить. І вона мене веде в цей кабінет. Я підходжу в кабінет, і вони мені, ну, розказують цю ситуацію, я їм розказую, а вони й кажуть: "Ой, а вам же треба було зразу тоді написати заяву на отстрочку". А я кажу: "Господі, милосердний Боже, почуй мене". Оце все кабінет сидить, кажу. Я казала, що від мене ще потрібно? Мені сказали нічого, мені не сказали писати якусь заяву на отстрочку. Хоча я зараз в умі думаю і знаю, що ця отстрочка писати йому не потрібно, він списаний, недієздатний, признаний судом. Яка отстрочка? Але кажу, мені ж вони то не сказали. Я питала за Житомир, вовремя цю повістку, вовремя вам комісію. Мені не сказали, кажу, щоб я, ну, писала ту заяву на розстрочку. Але правда, знов друга жінка піднімається і каже: "Дівчата, а як же буде жінка писати цю заяву, коли він уже у розиску, уже заява ця не піде? Він уже в розшуку. Він розшукується, вже заява не дійсна, вона не може її написати". Боже, кажу, що мені робити, зніміть його. Дитина переживає погано, я переживаю, я не хочу, щоб до мене пороги оббивала поліція, нібито ми якесь, я не знаю, ми ведемо, ну, правильний образ життя, ми нормальна сім'я, всім би таким будь. Боже мой, чого вони мають до мене? Вони самі удивились, каже: "Боже, пойди щось зробить", каже, вони просто, ну реально, для чого вони таке роблять? Щоб це ми ходили, пороги оббивали. І це, каже, ви не перший. Я просто виходжу, вона мене виводить і каже: "Пішли далі". Приходить якийсь мужчина, ну, не старий чоловік, десь йому, може, 37 років, може, йому і 40, худорлявий теж в цій воєнній одежі, і каже: "Знаєте що, вам треба піти до цього, до офіцера", не буду казати цю фамілію, нащо, я її вже знаю на пам'ять, і типа написати, щоб зробив протокол, а ви напишете заяву, щоб його зняли з розшуку. Але я теж так стою і думаю, а як його типа знімуть, на якому основанні вже з розшуку? Я ще це й думаю, але я ж вже роблю так, як які люди вже спокійно за мною говорять, понімаєте? І цей мужчина, ну, до мене каже, до цієї дівчинки, каже: "Ти йди, займайся своєю роботою", каже, "я зайду зараз до Доренко. Зараз зайдемо і, типа, протокол, типа, він напише. Заходимо, добрий день, добрий день. Получилося ось так, що син хворіє, і йому прийшла повістка. Якимсь чином виходить так, що їм прийшло, що він ухиляється і він у розшуку. А я знову пояснюю і знову йому кажу, просто прикривають і не хочуть мене, типа, чути. Я вам ще скажу, він дуже спокійний і, ну, гарний чоловік, ну, реально так і сидить. І коли таке робилося, то він навіть, ну, не кричав. Ну, це другий раз, як уже було, як оце я пішла, почитала, одійшла, що там написано. І я йому все розказала, він каже, зараз напишемо протокол і його знімемо. Ну, кажу, Боже, спасибо вам, що ви такі є, що ви вислухали, що все, я все розказала від А до Я, все розказала по полочкам. Я собі сижу, він довго сидів, минут, напевно, більше 30, і в щось уносив, каже, дайте мені цю виписку, дайте мені пенсійне що дала, усе він його знімав, ксерокопії робив, навіть оту красненьку, що він пенсійне посвідчення, потім МСЕКа зробив.
А, можна сказати, вже подивився.
Подожди, потом, не перебивай.
Хорошо.
Потім зробив цю виписку по статті 16, а я ще й кажу, я так не хочу вас перебивати, але я вибачаюсь, скажіть, будь ласка, ви робите знов ці копії. У їх же є воно там у комп'ютері, вони ж його 16 березня, коли я пішла, ну, цю повістку внесли, все, я все принесла. І 17-го вже остаточно всю документацію прийняли. І він, оця наліплена бородіще, сидів, щось уносив. Він каже, він його то вніс, але оператором воно не поступило. Що я хотіла й почути, кажу, а чого? Мені ніхто на це не відповів. Я йому казала, ти скрив документи, ти їх уніштожив, ти посміявся над горем чужим. І тепер же він мені пише, ну, печатає цей протокол і каже, що пішли у четвертий кабінет, вони його заберуть зараз, зареєструють, нате вам ось, я два зробив, один у вас остається. Хоча добре, що він мені його дав, ну і було дуже погано. Коли я вийшла на траву і вже визвала Віталіка, сиділа там під деревом, бо я дихати не могла. Віталік мені привіз воду і почитав за мною, він взявся за голову і каже, що ти підписала? А я підписала. Я як прочитала, то там було написано, що таким-то законодавством, така-то стаття, таке-то, таке-то, що війна, що те-то, те-то, такі є три листка. Оце мені ця добра людина так написала. Але я розказую вам підтвердження, що це було, яка в мене біда, і хай воно буде сохраняється.
Ти просто вже була недієздатна, ну, так що як ти рознервничала, і тебе вели знову в оману.
Вони мене знову ввели опять у оману. Перший раз вони з мене душу вимотали і набрехали, що Житомир, ну, вони не треба, бо воно все передалось. Але вони нічого не передали спеціально.
Дивіться, і виходить, що я, коли я це все прочитала, то я прочитала, що така-то фамілія мого сина, з такого-то року народження, такого-то по такому-то вон закону, що сьогодні такий-то рік, і зараз іде війна, і він ну, зробив, пішов протиправно і не забрав повістку. Боже, я це як почитала, а я ж її забрала. І в мене все перевернулося тут. Я туди не могла дорватися, я бігла, втикала в ворота отак, як між норами. І тут мене витолкали, усе дали, нібито мені дали, а я думала, що там щось, ну вони не сказали, почитай, люди. І я як почитала, Віталій Кумлось каже, що ти підписала, що це за документ? І написано навіть на суд, коли явиться в травні в суд. Боже, мене все під ногами, нібито я йду, а я йти не можу, я йду 2 дня, і я біжу туди. І мене цей стоїть охранник на воротях з рації і каже, ви тут були день, куди ви знов? А я кажу, опять же ж мене дуру просто-напросто надурили. Він каже, я вас не пущу, вас ніхто не приймає, він опять набирає і мені каже, що є не приймемо, ми її не приймемо. І тут чия то машина начальниці заїжджає, ото, що я бігла понад машиною, чи під машину не попала.
Ну.
І заїжджає машина, і я прориваюся під машиною, втикаю, вона притормажує, і я уриваюся до їх туди всередину. Вискакує борода козяча і отак ногою держить двері. Я вам це все розказую. І кричить, чого ти сюди рвешся? А я ця двері, я жінка, я вроді би так сильно як рву, а вон держить, <clears throat> представляєте, Боже, яка людина. Я кажу, я не хочу з вами вообще, уйдіть отсюда. Мені просто визвіть людину і поясніть, у чому ви його обвинили. Коротше, дійшло до того, що мені сказали, що зараз визвуть на двір опять цього, що писав протокол. І вивели, ну, визвали його на двор. Я вийшла на двор на лавочку, і козяча борода. Я буду це казати, я людина, я маю право за свої права відстоювати свою дитину, слабу дитину. Як можна так робити? Куди ви його? То дайте вже йому автомата, да хай він перестріляє, да й усьо всіх. Да перестріляє, да й усьо.
Йому ж нічого не буде за це.
Да йому не буде, того, що він теж сам себе або вмре, або я не знаю. Що ви робите, люди добрі, охаменеться, ви ж ТЦК, да ви просто перші продажні шкурі. Я не знаю, ви просто самі перші ухилянти. Не мовчить народ. Коротше, я сідаю під те дерево, мене отак уже, цей вийшов і каже, типу, заспокойтеся, я починаю задихатися. Ну, я себе знаю, що мені треба бути сильною, що мене треба взяти себе в руки, бо мене ніхто не візьме, як я себе вспокоїться, бо я нічого не вирішу. Я просто упаду або кончуся, воно чим закончиться.
І він стоїть сам жовтий, я дивлюсь на його, а я його бачу просто, знаєте, як ото він такий аж, як воск оцей, що це писав протокол. Да каже, я ж вам написав протокол, я йому відкриваю і кажу, Боже, ви побачили, що я була в такому стані, що ж ви напечатали, ви ж проти пішли повністю сина, що він не взяв повістки, що він, типа, ну, порушив ці, ну, воєнний цей час, він оце все, він нарушив закон, воно це все нарушив. І, типа, по статті такой-то і на суд. І він мені стоїть, да ви не будете платити штраф. Да кажу, да я не за штраф прийшла, будете ви його платити той штраф. Я не за штраф прийшла, я за брехню воюю, я не хочу брехні, я хочу правди. Вискакує знову ця борода козляча. І на мене, та ти ще тут голосней кричи, тут коло ТЦК, наверно, в конце Овруча чутно. Кажу, да я буду кричати, рвати і метати, я буду кричати. І вообще я почала на ти, люди, я не можу. Я вам це розказую біду, як ото своїм, знаєте, я знаю, що у вас дуже є багато добрих і більше в тисячу раз добрих, як поганих. І мене хтось пойме, хтось не пойме, хай йду стороною. І я не хочу, навіть не пишіть мені тих негативних, бо тільки написали, зразу заблокувала. Це злі люди, які жирують, які не бачили біду, можуть писати. І я на його зразу тако, знаєте, я піднімаюся і кажу, отака там подушечка їм під сраку сидить, щоб ті жирні, ну, кнури сиділи. І я тією подушкою тако об стол, об це об лавку як стукну, кажу, рота закрий, я не хочу з тобою взагалі спілкуватися, я не хочу, в тебе йде сплошна негатив іде, енергія в тебе погана. І кажу, ти откуда вийшов? Ти вийшов оттудова, откудова і я. І всі ми будемо от там, тільки не в один день, не в один час. А кажу, а ямка буде, ну може тобі там, кажу, щось дорожче положать і буде дорожчий обід. Ну кажу, не, ну, запомни, ти підняв отак, аж борода твоя дибом отак стала, що Бог наблюдає. І за це, що ви зробили, що воно так просто не пройде. Отак не пройде. Оце, що я зараз переношу, я оббиваю пороги, що я могла щось би зробити, побути з дитиною, щось би поговорити з ним, щось би зробити, полезне діло. Я потратила нервів, я була б здохла, умерла і осталося б на ком. Вони здорові. Йому теж треба операції робити, хоча він каже, не кажи нікому. Вони здорові. На кого оставлять, ми двох тримаємося одне одного, щоб якось хоча б із цим поки ми є, щоб дитина пожила. Боже милосердний. І це я кажу, ой, дід. Вона мене каже, придурошна кончена, на мене просто каже. Просто, понімаєш, я на його просто на ти. Кажу, ти ще запомниш, скотина, на його. Просто так і сказала. Мене просто, ну, виходить опять той худенький, що в його цей просто уже пішов, що протокола писав, і тільки, ну, він мені сказав, я вам написав все те, що я мог. У нас, ну, я не знаю, чи це правда. Ви мені зараз напишете, що це не повинно бути, але я за це другий раз пішла на таке, я проривалась просто, знаєте, як ото, як бандити ото щось ворують, я як вор, понімаєте?
Ну.
Я ж не вор, я за свої права, я за свою дитину, за життя.
І я проривалася, щоб мені добитися своєї справедливості, да? І він мені типа каже, що в нас, розумієте, що він каже? І він мені каже таку фразу: заспокойтеся, у нас такий зразок, це стандарт. Я кажу, боже мой, так ви себе прикриваєте. Боже мой, люди, з чим я тільки столкнулася? Вони прикривають свої шкури. Я кажу, я не хочу <clears throat> брехні, я принесла повістку у той день, комісія вам, документація.
Ну,
Ну я ж не видно, що вони нарушили, що вони не подали.
є ж в медичному закладі, що проходила комісію такого-то числа, по такі-то цього.
17 березня.
Ну, по такі-то повістки, що получали повістку, що проходили комісію.
Понімаєте, його нема там, його нема.
Це ж все є, є вже ж у врачов є те документи, щоб він по повістки проходив комісію.
Понімаєте, і вони тепер, я ще питаю там других, я не буду казати, там їх трьох сказало.
Все ж є.
І я кажу, скажіть мені, чого так поступили? Це, ну, вони з мене роблять дурочку, чи, ну, чому так вони зробили? Вони що не подали, типу, вони ж у комп'ютер ввели, а він мені каже, воно комп'ютер себе ввів, ввів і толку, а оператор він то не подам, вони його нічого не зробили. Я кажу, то чого зараз мене робить дурня? І вони стоять і кажуть, то ви ж подивіться, тут же воно прийшло, типа, що він не явився по повістку, йому було, типа, по повістку 30 березня,
20-го там йому треба було, 20 березня явитися було. А повістка прийшла 15-го чи 6, чи 13-го прийшла.
16-го я понесла повістку, а вони мені сьогодні казали за 30.
Там не 30-го, там повістки не 30-го, там 2.
Написано, вони, подожди, вони 30-го вже його подали в розшук. А вони 30-го подали в розшук, да.
Ну, бо тому що після того
То я ж їм і кажу, щоб ці дні, щоб не затягнути, то, ну, він каже, що не переживайте, ну, я у комп'ютер уведу і все. І я кажу, дивіться, кажу, а що ж вони ті дні робили, що він нічого в комп'ютер не ввів? Він каже, ну отак, що я можу зробити, отак ми і працюємо. Ну отак, ви думаєте, що нам просто? Я кажу, ну, двох людей я просто ісключаю, я їх не признаю, що то люди, то не люди. Остальні всі, що там щось там, ну, гіркали, щось там на мене, ну, питають сказати, хай собі кажуть, я їх чувствую, що вони просто, ну, як шестерки, вони типа на роботі, вони бояться, то нормальні всі люди. І дівчата, і жінки всі нормальні, там всі повиходили, повіскакували. А дві борода козляча і наліпляна, Боже, це страшний, просто це, Боже, це жах, я вам кажу. І вон мені зараз, ну, каже, типа, людина та друга каже, що Так він же ж каже, що типа надо було вам, ви не явилися. Я кажу, так ви ж можете подивитися в записях, Боже, то я ж відкриваю знов, витягую з того пакета і стоїть, типа 17 числа ВЛКК, комісія, врач-психіатр, акт, виписка, усе рішення, усе видано є. Одо, це ж для вас і написано для кого? Для ТЦК, воєнкомат, все ж є. Слухайте, вони просто тупо мене типа як не хочуть чуть, тому що вони наробили біди.
Ну, це кримінал, це чистий кримінал.
І тепер дивіться, і цей, оцей, що писав протокол, жовтий, завертається, уходить, бородата, я його нагнала, козіну цю козлячу, і завертаються, йдуть. І остається один той, що худенький, що мене завів, хороший, людина хороша, і він до мене каже, я не знаю, чи можна це казати, чи ні, але мені вже все одно. Він до мене каже, ну, ви як це він сказав? Ну, войдіть в моє положення, я зробив вам так, типа, що він мені допоміг. Ви мені не допомогли, ну, я не можу сказати, що допомогли. Вони допомогли собі. З мене забрали вони кучу нервів, зробили мені стрес, тепер я зараз п'ю порошки, мені корвалмент давали там і спасали. Я не можу нервничати, бо це добре не закінчиться. Мені хватило за мою життя, отак, ще з дитинства, отако мені хватило. І він мені зараз каже, що нібито допомог мені. Я кажу, ну скажи ж, як ви мені допомогли, якщо ви його обвинили, що повістку він не забрав, о, ну, типа, вообще, він не забрав, а повістка то була, в їх вона на руках, Віталій.
Да.
Ну, боже мой, ну як же можна це сказати? Я не можу з цим, люди добрі, я не можу з цим змиритися. Чого? І він каже, що це стандарт, я тепер його з розшуку, типа, ну, це зніметься. Це ж не моя вина. Я вам документи у належний час, у ту минуту все принесла, як ви сказали. А те, що ви зробили, або не виконали роботу, або по якоїсь шутці, або зла, ненависті, так як ви робите, щоб потягати отак просто. Ви б тих бичар, що в Буковелі чи десь там за кордонами, ну, які там, що вони роблять?
Роз'їжджають.
Роз'їжджають отих багатих батьків, синки, які б'ються, таке роблять, ото тими, да? Ну, на кого ви напали, до кого ви Аліс, ну, я так скажу, до кого ви, до дитини цієї, що, для чого ви це робите, га? Та ви ж побачите, вас цей мір побачить, скільки я цього перенесла. Я тепер кожне відео, кожне все, кожен розговор, кожне, де я не буду, я буду все фіксувати, тому що я бачу, ну, діла не буде, просто загребуть. Якщо б не було людей, не було жінок, не було цих призовників, да, мене просто б напросто там би вбили. Оцей козляча борода, він готовий вбити, щоб він мені тоді, 16 березня, сказав.